Привіт, друзі! Сьогодні я та Ніка були у парку та назбирали там багато дарунків осені. Тож давайте грати та відповіді шукати. Один, два, три. Гру почали. Спробуйте знайти колір цього листочка. А цього? Які ви розумники! А якого кольору жолуді? Молодці! А якого кольору грибок? Які ви розумнички! Тимко, коли ми з тобою збирали дарунки осені, я знайшла дуже незвичайний. Хочеш пані про нього послухати? Так, Ніка, хочу. Ось червоний впав листок, а за ним каштанчик. Скок! Жовтий лист на землю ліг, слідом знов каштанчик плиг. День за днем таки підряд падолист і каштанопад. Ніка, ти знайшла каштанчики? А давай з них зробимо пірамідку та віднесемо завтра до садочку і покажемо всім нашим друзям. А ви, малята, готові попрацювати? Розумники! Тож вперед! Зробимо гарні пірамідки. Пропоную вам пограти та наші пальчики розм'яти. Листочки падають в саду, я їх граблями грибу. Це листок кленовий, це листок дубовий, купа листя, як гора, їй радіє дітвора. Будуть грати діти, осені радіти. Ось які пірамідки вийшли у нас з Нікою. Чекаємо на ваші. Бажаємо успіху!